Вітаю! Сьогоднішнє заняття «Курка і курчата». Будемо складати розповіді. Відгадайте загадку. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там піщить, малята? Здогадалися? Правильно, курчата. Давайте з вами роздивимося малюнок. Кого ви бачите на картинці? Це курка та її курчата. Курка, яка має курчат, називається квочкою. Що вона робить? Дивиться за своєю малечою, за курчатками. А курчатка що роблять? Вони їдять, дзьобиками дзьобають, так? Якого кольору пір'ячка у курки? Руде. А що їдять курчатка? Курчатка їдять зернятко, так? Давайте з вами подивимося на картинку. Кого намальовано на ній? Це півник, курочки та мама квочка з курчатами. Давайте уважно роздивимося півника. Що у півня на голові? Це великий, червоний, красивий грібінець, очі та дзьоб. А що у півня під підборіддям? Це червоні сережки. А давайте подивимося, що у півня на тулубі. Чим укрит цей тулуб? Він укритий розкішним пір'ям. Якого воно кольору пір'я? Руде, сріблясте, а яке пір'я на хвості? Велике, різнобарвне. А що робить півень? Півень кричить. Ви чули, як кричить півень? Як він кричить? Кукаріку! Тепер давайте порівняємо з півнем курку. Чи є у курки на голові грібінець і сережки, як у півника? Подивіться, будь ласка. Молодці, так, є. А у курки і сережки та грібенець не такі, як у півника, вони зовсім маленькі. А який у курки хвіст? Такий, як у півника?
Ні, він набагато менший і не таке довге пір'ячко на ньому, так? І так хвостик, схожий пір'ячко на хвостику, схожий з пір'ячком на тулубі. А хто бігає поруч з мамою квочкою? Правильно, це курчата. Які вони? Вони маленькі, а пір'я у них ще не виросло. Курчата вкриті пухом, він м'якенький та жовтого кольору. Курчатка кругленькі, схожі на жовті кульки. Ось вони поруч зі своєю мамою. Що вони роблять? Вони притуляються до своєї мами. Пі-пі-пі, матуся, захисти нас. А зараз давайте ви самі спробуєте скласти розповідь про півника, курку та курчаток. Розкажіть цю розповідь тим, хто дорослому, який з тобою поруч. А зараз пограємося. Давайте доповнимо речення відповідними словами. Ось так. Курка велика, велика, а курчатка яке? Правильно, маленьке. У каченят мама качка, а у курчат? Правильно, мама курка. Ось вона. Качка мама у каченят, а гуска мама у гусенят. А зараз з вами вивчимо скоромовку. Курник кривенький на горбку, гарненька курка в курнику. А зараз швидше. Курник кривенький на горбку, гарненька курка в курнику. Ще швидше. Курник кривенький на горбку, гарненька курка в курнику. Курник кривенький на горбку. Молодці. До нової